Зачищаємо зварні шви, отакі о, ляпаки, фібровим диском. Попробуємо, як він чистить цей хвальоний диск. А то казали фібровий диск, фібровий диск, так. Зараз стукну, щоб бачили, що це. Бачите? Не шлак. Пробуємо. Так, як то кажуть, 3, 2, 1, поїхали. Та він моментом згризає. Капець. Ні, ну я бачив в відосах, що він скоро чистить, але я ж не думав, що він настільки скоро чистить. Диви, вообще заподліцо ідеально зробило. Оце клас. А ну зараз ще це вой. Я вам скажу, пелюстковим диском це трындець, скільки треба буде гратися, а це мою хоч би що. А ну знаєте що, зараз попробую чи метал точити, якусь сокиру або молота шурувати. Зараз попробуємо. Кому цікаво, зараз буду чистити молота фібровим диском. Подивимося, як він з молотом справиться. Ну з цим то взагалі диви. А! Ой, йоси босий пече.